Закінчується другий тиждень травня, а це означає, що повиходило багато антикорупційних розслідувань, відкрилися нові прізвища, і сьогодні ми будемо якраз ось всю цю інформацію розбирати. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Ми виходимо з черговим антикорупційним дайджестом, і сьогодні ми будемо говорити, куди могли піти ваші гроші, якщо б їх не вкрали корупціонери. Тож починаємо, але перед цим, будь ласка, підпишіться, зробіть вподобайку чи коментар, це справді дуже сильно допомагає зараз просувати наш канал. Починаємо. Отже, традиційно у нас знову чергове достатньо цікаве розслідування, оперативне розслідування з оперативним відео від Міші Ткача з Української прави. Він показав день народження. Правда, не звичайний день народження, а святкування дня народження такого Константина Коломийця, який, за даними видання, займається послугами з охорони. І, зокрема, він охороняє чи надає ці послуги власнику вже забороненого в Україні онлайн-казино «Паріматч». Нагадаю, це «Паріматч», який заборонили, навіть ввели санкції РНБО через зв'язки з Росією. Чому цей день народження такий особливий? Тому що там спливає багато цікавих людей і цікавих гостей з посадами.
Зафіксувати топ правоохоронців, кримінальних авторитетів та представників онлайн-казино разом.
Ну, якщо б ви так довго не бігли по всім прізвищам, то, ну, як приклад, це якраз тут і з'являється, наприклад, Артем Шило, він очолював економічний департамент умовно СБУ, про нього Бігус робили розслідування, якраз пов'язані так чи інакше з казино, називається «Козир від СБУ», і він зараз проходить як підозрюваний в справі НАБУ по Укрзалізниці, і ось нещодавно його ще схеми, ну, точніше, з дружиною пов'язані об'єкти нерухомості в Дубаї на 4 мільйони теж схеми показували. Ну, коротше, такий достатньо відомий реформатор, і там багато інших людей з СБУ, коротше, можете подивитися, там прям зрозуміло, як працює цей нелегальний бізнес казино в Україні і не тільки казино. Дуже прикольне відео, мені було цікаво деякі прізвища там побачити. Продовжуємо. Далі у нас команда Бігусів. Вони поки роблять один з своїх сюжетів, випустили таке відео, розбір і огляд і розслідування про те, як через спам-дзвінки пропонують юридичні консультації. Відверто говорячи, я і моя команда теж такі дзвінки отримуємо спамові. Щось, мені здається, ви теж. Ось цей сервіс існує багато років, і окрім спам-активності, Бігус показали, як вони пропонують ці сервіси свої послуги на OLX, від вирішення, умовно, проблем з боргом до питань комуналки чи витягування з ТЦК. Журналісти подзвонили за одним із цих номерів на OLX, видали легенду від журналіста, що він мобілізований, і, точніше, під час прогулянки уявного чоловіка журналіст, і от його мобілізували, отримали обіцянку його витягнути за 100 тисяч гривень. Як це було? Давайте я вам просто включу це відео.
Вам гроші, ми знайдемо ці гроші, як завгодно знайдемо, от прямо зараз. Просто які гарантії того, що ви його витягнете?
Поліція, мобільна група, СБУ.
Це обіцянки так званих військових юристів допомогти вирішити питання із ТЦК. Пару тисяч доларів на карту і маєте цілу спецоперацію з порятунку.
Ну, коротше, потім журналісти вже приїхали до цього офісу і там не знайшли ні ноутбуків, ні юристів. Ну і, коротше, це був розвод, що достатньо очевидно. І от якраз дуже прикольний сюжет, який показує, як працює цей бізнес. Ще раз сподіваюся, що його подивилися наші правоохоронці і хоч щось з цього зроблять. До речі, це прям відкрите-відкрите шахрайство. А ми продовжуємо далі. Центр протидії корупції, наш дуже поважний партнер, підсвітили, як не дивно, але чергову проблему в агенції збройних закупівель. Це питання, яке так чи інакше вже дуже гучно звучало. Це, якщо ви, може, пам'ятаєте, був скандал навіть великий з закупівлі 120 тисяч бракованих мін. От ще тоді СБУ затримала директора якраз заводу постачальника. Це, за даними ЗМІ, пан Шиман, <laughs> прям дуже-дуже-дуже відомий реформатор, який славиться, ну, м'яко говорячи, не дуже добросовісними практиками. Так от, що показали ЦПК, що АОЗ вже після того скандалу ще додатково з цим заводом, який всі бояться в пресу називати, ну, всі знають, і знають, як абревіатура, і причому тут Шиман, який очолює, вони ще отримали контракт на 60 мільярдів гривень. Це стало відомо від відповіді АОЗа моєї колеги, народній депутатці Вікторії Сюмар. Відверто, у мене є щось подібне запитів і підтверджують якраз цю інформацію, що потім, після скандалу, досі Міноборони закуповувалось у цього заводу і замовляло у них, зокрема, ті ж самі міни, з якими було проблеми. Ну і закінчуємо ми дайджест на розслідування статті від наших грошей Юра Ніколова, які проаналізували закупівлі по реконструкції лікарень. Причому ці закупівлі робляться не просто за кошти бюджету, а ще й за кошти, які нам дає Євросоюз.
І ось буквально на декількох прикладах наші гроші показали, як в ці тендери вставляються особливі критерії. Це заточка, ну тобто умовно, що має бути обов'язково прораб Петров Петр Петрович, і це робиться для того, щоб виграла конкретно своя компанія, тому що інші не підпадають під ці критерії, тому що немає Петра Петровича. Так ось, це я трохи маніпулюю, але приблизно вам поясню, що таке заточка. І ось в конкретному кейсі з лікарнями, які розкопала команда «Наші гроші», одна лікарня просить підтвердити, що у підрядника є саме 4 одиниці техніки для будівельних робіт, а інша 179. Причому ці 179 включають 12 різних видів кранів та по 5 видів дорожніх катків, що, ну, очевидно, виглядає як прям заточка-заточка. Ну, відповідно, таких прикладів, на жаль, по Україні більше, і таких лікарень, які відбудовуються і під які підганяються свої фірми, теж більше. Ще було декілька повідомлень від антикорупційних органів. Зокрема, було повідомлення про те, що САП буде вимагати спецконфіскації квартири, яка пов'язана з чинним міністром аграрної політики. Це, до речі, було теж в журналістському розслідуванні «Слідство інфо», а посли G7 вийшли нарешті з твітом підтримки реформи АРМА. Це наш з Настю Радіною і з іншими колегами законопроект. Сподіваюсь, що він буде рухатись. До речі, його теж зняли з порядку денному до цього, і ми вже втратили 300 мільйонів євро від Європейського Союзу через це, але ще можемо наздогнати їх і все ж таки отримати, якщо українська влада не буде далі блокувати і в якійсь зрозумілій перспективі це прийме. Це всі антикорупційні новини були за цей тиждень. Я сподіваюся, ви наше відео про те, як блокується офісом, конкретно президентом Єрмаком і Марченка, реформа митниці, і через яку ми втратимо і або вже втратили 50 мільярдів гривень, що не менше. Або про те, як Сенсбанк хотів закупити гроші, точніше, допомогти закупити Енергоатому оцей ядерний мотлох в Болгарії і не закупив, тому що там навалилася цей діл, я не хотів поганим словом сказати, не буду. І про те, що той самий Сенсбанк заплатив прям нуль дивідендів в державний бюджет, це ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. Такі маленькі відео, я б не сказав би розслідування, скоріше огляд ми теж випускали. А ми будемо далі слідкувати, ми вже готуємо до вас розслідування, воно вже на стадії прям фінального монтажу, буде достатньо гучно, тому на наступному тижні, я сподіваюся, що теж вас порадуємо. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. І ще раз, люди, ну прям дуже прикро, що 60%, хто дивиться це відео, а повірте, я багато роблю для того, щоб вони були цікаві, не підписані на наш канал. Будь ласка, закінчили Нажміть цю одну кнопочку, воно це дуже сильно допомагає зараз просувати канал, тим більше він на стадії ще початку. З вами був Ярослав Железняк і до нових зустрічей. До побачення.